Слава Ісусу, дорога церква, вітаю вас і мир вам. Саме про Божий мир я би хотів в двох словах сьогодні поговорити, що зібрання, знаєте, в церкві, це коли ми приходимо в ім'я Ісуса, собираємося, то ми стрімимося до чогось більшого, саме до миру Божого, до якого ми і взагалі у всьому житті, ми, прийнявши Ісуса в своє життя, ми тепер йдемо до спокою, до миру Божого. І в Євреїв 4:3 пише так: «Бо до його відпочинку входимо ми, що увірували». І дивлячися на цей відпочинок, можна тільки його розуміти, дивлячись на нього через призму небес. Якщо дивитися на небесне і шукати того, що вгорі, так ми можемо понімати, що це таке відпочинок цей, про який говорив Господь. Ну, тобто через Слово Боже сказано. І ще такі слова в 11 віршику теж пише: «Отож пильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим». Бо були такі люди, євреї, які не повірили і через невірство не війшли до спокою, який їм Бог приготовив. І через то ми мусимо пильнувати і шукати Господа щиро, і усе, що нам не потрібне, всякі сомнення, бо тому що їх там іменно збило оцей страх, бо тому що вони дивились на той спокій через то, що за них хтось все мав зробити. А Бог їм це дав, але вони мали теж щось зробити, вони мали повірити. І ми маємо сьогодні повірити. Нас не мають зупиняти ніякі земні речі і нічого земне, бо тому що, дивлячись на земне, ми не можемо поняти, що то за спокій. А він насправді духовний. І саме Ісус на Голгофі сказав: «Звершилось». І ми приймаємо причастя. І це є ця жертва, яку Господь за нас приніс. І ми Пасху празднували. Слава Богу, давайте будемо молитися і дякувати Господу.